Привіт! Сьогодні ми продовжуємо тему простого ускладненого речення і згадаємо, чим може бути ускладнене просте речення. Отже, що це може бути? Згадуємо. Однорідні члени речення. Це можуть бути вставні слова, звертання з того, що ми пройшли, і четверте залишається, останнє, це відокремлені члени речення. Які члени речення можуть бути відокремлені? Це можуть бути всі другорядні члени речення. Зокрема, сьогодні поговоримо про відокремлену обставину. Вона найбільш ґрунтовна, дуже часто зустрічається, тому з неї і починаємо. Отже, відокремлена обставина. Спочатку тест робимо, <laughs> як завжди. Так, отже, залишаємо його, потім розберемо і переходимо до теорії про відокремлену обставину. Отже, що таке відокремлена обставина? Зокрема, це дієприслівниковий зворот. Згадуємо, що таке взагалі дієприслівник. Ось він оцей ючі, коли ми бачимо ючі, учі, ючі або шивши, тобто оці всі сказавши, пишучи, підтверджуючи, це буде дієприслівник. Щоб утворився зворот, потрібно і ще якесь хоча б одне слово. Тобто два слова це вже вважається зворотом. Наприклад, працюючи над великим проєктом, тобто це все дієприслівниковий зворот, тобто дієприслівник разом з допоміжними словами. Він завжди відокремлюється комами, тобто незалежно від того, де він стоїть, якщо на початку, то одна кома після нього, якщо всередині, то з двох боків коми, тобто постійно він відокремлюється. Так, далі. Це може бути не цілий зворот, а просто одиничний дієприслівник. Він найчастіше вказує на якусь ознаку дії, тобто він відповідає на питання «як» і дуже схожий на прислівник. Я йшов не поспішаючи, тобто я йшов як, не поспішаючи. Як? Засоромившись, дівчина швидко сховалася за шафу. Дівчина швидко сховалася за шафу, і тут уже питання не як, а чому, засоромившись. Про це поговоримо. Отже, що тут може бути? Одиничний дієприслівник, він не відокремлюється, якщо стоїть в кінці речення або після присудка. В цих двох випадках він не буде відокремлюватися. Ну, наприклад, всі аплодували стоячи, всі аплодували як стоячи. Воно в самому кінці і після присудка до того ж. Гай лежав розпластавшись. В кінці речення після присудка. Сидіти, склавши руки. Ось тут зверніть увагу на те, що нібито склавши руки Це два слова, але згадуємо, що фразеологізми вони позначають одну структуру, тому це нібито одне слово. Або після присудку співають ідучі дівчата, жевріли зеленіючі очіці в таких тварин. Тобто ось ці дієприслівники, ось раз, зеленіючі, ідучі, вони стоять після присудка. Якщо, наприклад, як ось в цьому прикладі, там, де засоромившись, тобто стоїть дієприслівник один, але на початку, то він буде відокремлюватися комою, оскільки він не після присудка і не в кінці речення. І ще один випадок, коли відокремлена обставина може бути виражена в реченні, це уточнювальна обставина. Уточнювати вона може або час, або місце. Найчастіше це дві такі категорії. Наприклад, в суботу годині о 10 ми можемо зустрітися. Тобто в суботу, а точніше годині о 10, або, наприклад, тут на березі цієї річки колись стояв великий кобзар. Тут, якби ми скажемо, тут колись стояв кобзар. Незрозуміло про що. Ми уточнюємо на березі цієї річки. Якщо йде якесь широке поняття, а потім його звужене уточнення, але важливо, щоб це було уточнення. Тобто, якщо час говориться, то уточнюється час. Якщо місце говориться, то уточнюється місце. То це уточнювальна обставина. Отже, наприклад, десь далеко за темною смугою лісу, тобто тут знову ж таки про місце, або 170 років тому, в березні 1840-го, тобто великий рік, потім уточнення, який саме рік. Тому це уточнювальна обставина часу. Так, отже, переходимо тепер до завдання на закріплення. Отже, нам потрібно знайти таку уточнювальну обставину в ось цих реченнях. Тобто друге, третє, четверте, п'яте. Перше можемо не дивитися, друге, третє, четверте, п'яте. Знайти потрібно таку уточнювальну обставину. Так. Отже, уточнювальна обставина в варіанті Г. Тобто в п'ятому реченні ми бачимо тут недобрі думи крутяться тут, де саме вони крутяться? Над головою. Ось ця уточнювальна обставина, тому ми її і відмічаємо. Рухаємося далі. Тут наступні тести, зробимо їх. Так. В першому варіанті правильна відповідь Б, оскільки тут погомонівши стоїть на початку, а ми пам'ятаємо, що одиничний дієприслівник відокремлюється лише в кінці або після присудка. На початку завжди відокремлюється комою. Так, і тут також потрібно відокремлювати, тобто це Г, оскільки попрацювавши, знову ж таки, на початку стоїть дієприслівник, а значить його потрібно відокремлювати. Так, рухаємося далі. Дивимося тут.
Так, обставину не треба відокремлювати. Ми одразу можемо подивитися, що у нас в кінці, ось трохи зігнувшись, є така обставина, і якщо вона в кінці, то її якраз і не треба відокремлювати. Так, тому ось вона. Так, ось цей варіант. Добре. І уточнювальним членом речення не відокремлено. Тепер дивимося. У Корчуватому під Києвом. Тобто у Корчуватому ми розуміємо, що це якийсь населений пункт. Під Києвом це уточнення, де саме. Там, де саме, у сузір'ї Саламандри. Коло самого дому, де саме, під вікнами. Під час лютих осінніх штормів на Чаїному острові. А ось тут ми розуміємо, що це дві окремі обставини, оскільки під час осінніх штормів, ну тут осінніх це означення, але під час штормів це коли, а на Чаїному це нібито також обставина, але це де. І тому не може бути це уточнювальним членом речення, це просто дві окремі обставини. Одна часу, одна місця. Так, отже, цей варіант нам і підходить. Так, і тепер дивимося далі. Те, що нам потрібно для того тесту на початку. Це все була така підготовка до цього тесту, до цього виду завдання. Отже, дивимося на ці три речення. Які з них з граматичною помилкою, які без. Ага, як це зрозуміти? Отже, спочатку зробимо. Подумай. І перевіряємо. Отже, перше – граматична помилка, друге – граматична помилка і третє – правильно. Тепер розбираємо, чому так. У нас є ось цей зворот, працюючи вправно і швидко. Далі, повернувшись додому, беручись за велику справу. Що тут потрібно зрозуміти? У нас є робота була закінчена. Нам важливий підмет присудок. Робота, і ми перевіряємо, але це ж не вона працює вправно, тому не підходить. Тобто це робота, нібито працюючи вправно, була закінчена. Це типу вона робить. Але ні. Мені захотілося відпочити. Тут немає підмета. Захотілося відпочити – це присудок, підмета немає, а значить дієприслівниковий зворот неможливий, тобто не може бути зворот, який не приєднаний до підмета.
Беручись за велику справу, не оглядайся. У нас є нібито тут тільки присудок, але ми ж можемо підставити ти не оглядайся. Тобто цей підмет, він все одно є. І цей ти, це ж він береться за велику справу, тому тут все добре. Отже, які у нас алгоритми дій для того, щоб розпізнати таку граматичну помилку при звороті? Це дуже типове завдання, воно зустрічається майже на кожному НМТ. Знайти підмет. Це дуже важливо. Якщо його немає, то чи його можна підставити, як, наприклад, в цьому реченні, або якщо його немає, то ми пам'ятаємо, що зворот неможливий. Тобто можливий тільки, якщо є підмет, який є фізично, або його можна підставити. І далі перевірити, чи виконує він дію дієприслівника. Тобто ми ставимо стрілку і дивимося, чи робота працює вправно, чи це там оглядайся і берешся за справу ти. Тобто ми це перевіряємо. Два таких кроки, щоб розпізнати граматичну помилку. І тепер повертаємося до цього типового завдання, подивимося на нього ще раз такими відкритими очима, з новими знаннями. І тепер розбираємо. Отже, чому турист, оплативши квитки, не може їх роздрукувати? У нас є турист, і це він оплачує квитки. Немає помилки. Далі, бронюючи номер у готелі, я можу поговорити. Тобто це я і бронюю теж я. Побувавши в різних країнах, де вам сподобалось найбільше? Так, сподобалося. І у нас немає підмета, кому сподобалося. Ми можемо поставити під питання кому, а кому, значить, немає підмета. Отже, тут і буде помилка. Як він може подорожувати? Тобто він, маючи, тобто це він не маючи, тобто він не має цього паспорта. Загубивши ключ, ви одразу звернулися. Так, ви загубили ключ і ви звернулися до адміністратора. Тобто виходить, що дійсно ось цей варіант в В, він нам і підходить, тому що тут немає підмета. І тепер тренуємося далі. Так, і ще шукаємо граматичну помилку. Так. Перевіряємо. Отже, будь ласка, перебуваючи на вокзалі, не намагайтесь, тобто це ви не намагаєтесь, і ви перебуваєте. Немає помилки. Перебуваючи на вокзалі, просимо вас. Просимо, тобто ми, перебуваючи на вокзалі, ми просимо, а перебувати на вокзалі — це ж не ми себе самі просимо, це когось іншого просимо. А це значить, що це не ми. Ми просимо, а перебуваючи, це буде хтось інший. Значить, якраз тут і є помилка.
Перебуваючи, не смітіть, перебуваючи, тобто ви перебуваєте на вокзалі, ви не смітіть. Просимо вас не смітити, тут взагалі немає звороту. Будь ласка, не смітіть, коли перебуваєте. Тут складне речення, коли є, а значить, що тут все правильно, то тут немає звороту. Помилка буде саме, коли є зворот. Добре, дивимося тут. Так. Отже, перевіряємо. Купуючи мобільний телефон, не забудьте уточнити термін гарантії. Це нам підходить, тому що не забудьте, це ви, і купувати телефон будете також ви. Отже, нам варіант цей підходить. Запропонували. Це вони запропонували, тобто якісь там, не знаю, консультанти якісь запропонували, а купувати телефон будемо ми. Тобто це не той самий підмет, не той самий діяч речення. У нас виникли сумніви. Тобто сумніви виникли, це не сумніви будуть купувати телефон. До дівчат примітно усміхнувся продавець. Продавець усміхнувся, і продавець не буде купувати телефон. У мене несподівано з'явилась ідея. Так, ідея з'явилась, і це не ідея буде купувати телефон. Тому підходить тільки перший варіант А. Отже, на цьому ми зупиняємося. Така ось у нас тема. Практика буде в тестах. Всі питання можна ставити в Telegram або під цим відео. Всім па-па!